Микола Вересень, а знаєте, що мене в цьому опитуванні справді зачепило, що от серед тих людей, які не готові на жодні територіальні поступки, там ж в кінці є важливе закінчення речення, що навіть враховуючи те, що війна може розтягнутися на невизначений термін, і навіть враховуючи ризик збереження незалежності нашої держави. Тобто, знаєте, ну це як президент Зеленський приїхав в Ізюм з шевроном «Україна або смерть». Тобто це такий настрій зараз в суспільстві.
Ну, так це очевидно, що це екзистенційність. Мені здається, навіть в цьому залі колись ще там, я не пам'ятаю, в квітні казав, що я абсолютно розумію Путіна. Він відчув, я не думаю, що у нього вистачає клепок в голові, але він відчув, що це або існує Україна, тоді не існує Росія, або існує Росія, тоді не існує Україна. І це нічого такого дивовижного. Я не думаю, що це йому хтось вклав. Він просто це відчув, що як більш того, він відчув, що ще 2, 3, 4, максимум 5 років, і щось у нас щось піде вперед. Да? І ти не доведеш потім москалям своїм.
Імпортозаміщення.
Да, от ти просто все, ти вмер. І тоді і зарплата вже в цьому році мала би зрівнятися зарплата, а в 23-му збільшити середня зарплата українця в порівнянні з росіянами.
Да.
І коли ці факти до нього приходять, він каже: чуваки, або ми зараз це робимо, або нам піздя.
Я вас прошу, ми в прямому
Да,
Або нам легш по-дерев'янськи,
ефірі. Ми в прямому
да.
ясно.
Я просто хочу сказати Остапу, просто це 40
ефірі, будь ласка.
У нас рада тут тверде.
секунд. Я про це думаю, що от вони можуть по безпреділу. Але у мене є якась така думка, що йдуть переговори, і навіть підозра, що я так підозрюю, що вони йдуть між американцями і росіянами через розвідки, ну це завжди відбувається. Не буває так, що під час війни. І у мене є таке припущення, що є домовленість, що ви не бомбите міста реально, те, що зараз вони роблять, росіяни. А ми українцям не даємо 300 кілометрів. І щось мені підказує, що в цій історії з Кривим Рогом, і якщо росіяни почнуть себе поводити по безпреділу, то тоді, чекайте, це не ми вирішуємо, це Вашингтон вирішує, вони
Та вони так і поводяться.
То тоді що?
дають говору. Тоді Україна отримає 300 кілометрів. А тепер питання до Путіна. А Путін сильно зацікавлений мати, щоб українці мали 300 кілометрів і бомбили Ялту. Ялту. Севастополь. Город русской славы.
Морської.
Ну, до речі, в продовження.
Оце питання. Тому я не вірю, що там нічого нема такого, що зараз вже сильно злостить того Байдена, який сидить, ми ж домовились, альо. Що мені ЦРУ казало? Що ми ж там, типа, ви не стріляєте по людях. Вони ж реально все змінилося 2 дні тому, коли в пропаганді, вони ж до того в пропаганді казали, ні, ми не стріляємо.
Угу.
Тепер вони визнають. Вони
Визнали,
Тектоніка відбувається.
офіційно сказали, ми
що пішли з Харкова.
Тектоніка
стріляємо.
<clears throat> Йдемо
відбувається, Микола.
Це ми знали, що вони, а росіяни ж не знали, що вони стріляють по мирних жителях.
зараз до Олега Синютки. Він скайпом до нас.
Це телебачення, треба говорити.
Ми вже, до речі, з телеефіру вийшли, ми вже в Ютубі, тому можете менше себе стримувати, хоча ви себе і так не дуже
Можете вже легше по-дерев'янському
Матюкатися вже
стримували.
цитувати.
можна, да?
<laughs>
Та вже можна
Тільки Нажартую.
Я жартую.
по-дерев'янському.
Нацрада тут не діє, поки що закон про медіа ще не прийнято.
Так, я жартую.
Ні, мене зараз намовляють.
Я жартую.
Але за слова Москаль, до речі, блокує.
Бо я вже готовий. Я, наприклад, готуюся говорити зараз мовою
Блокує?
Так, якщо напише Москаль, от ваша фраза дуже
дерев'янською.
Кого мовою?
гарно прозвучала, якщо ми так
Мовою по-дерев'янську.
Вирубайте.
напишемо, можуть заблокувати відео.
Ні, я не буду матюкати, я не можу.
Я вже готовий, я дозрів.
Я не можу. Я буду все одно. Мене зараз намовляють на еспресо, там теж є YouTube, і кажуть, ти маєш право, ти повинен матюкатись. А я кажу, ну я коли я матюкаюсь в житті дуже багато.
Та хто то не знає.
Але коли оце тут все вмикається, мікрофони, камери, я не можу. Ну, якби я себе так контролюю. Ні, я якраз думаю, що треба припиняти оці всі розмови, які на які нас штовхає і Остап, і багато інших людей. Оця ейфорія, тому що дійсно ми виграли бій, але війну ні.
Я туди не штовхаю.
А хотілося б навпаки. Треба вигравати війну. А от це вже питання. І хоча за об'єктивними обставинами, і про це сьогодні згадували, і про Азербайджан з Вірменією, і про брак людей, і про зеків, і про Киргизію, Таджикистан, і про все це якби зрозуміло, і про те, що 1 жовтня новий фінансовий рік, і ленд-ліз, і навіть оця нервовість запускання в Кривий Ріг, все це зрозуміло, і це все очевидно показує таку несильну сторону росіян. Але допоки, як я завжди казав, жовто-блакитний прапор, я, до речі, протестую проти етнічних територій. Тільки Москва, тільки жовто-блакитний прапор над Кремлем, тільки над Кремлем. І це, до речі, це постане це питання. Я, до речі, це тут абсолютно не іронізую, тому що якщо дозволити продовження існування Росії без такої ситуації, яка призвела до появи ООН, Тобто, коли світ придумає щось пост-ООН якийсь, а це можливо, коли вщент розбита Росія.
А Далекий Схід.
Іншого варіанту нема. Тому парад на Червоній площі, я вже не знаю, це буде українсько-американсько-британський парад, чи тільки американський, чи тільки український, чи якийсь ще. І допоки не буде жовто-блакитного прапору, чи зв'язно-полосатого, я просто не бачу, ну, нічого доброго для майбутнього людства. Я нічого не бачу доброго для майбутнього Європи. Я абсолютно переконаний, що так чи інакше треба думати про, ну, якесь таке закінчення, яке просто унеможливить відродження Росії. Тому що у мене в голові постійно 90-ті роки, коли така допомога була і Радянському Союзові в кінці 80-х. І потім, коли Єльцин дзвонив до Клінтона і казав: подзвони королю Саудівської Аравії, нам терміново 10 мільярдів доларів. І коли ножки Буша, і коли одноразові шприци, і весь світ, мільярди і мільярди і мільярди Росії, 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 Росії. І тільки вони якби встали з колін, вони відразу полізли в війну. Так що другий раз ми знов так будемо. Давайте допоможемо, хороші ребята, вони більше так не будуть, вони извиняются, вони тепер будуть другі. А потім знов війна. Тому я просто сподіваюся, я не вірю в це, але я сподіваюся, що ті зміни, які зараз, про які пан Микола говорив, відбуваються в головах цих всіляких німецьких чи французьких, доведуть справу до того, що це не емоція, а тверезий, нормальний розрахунок, розуміння, що таке нутро Росії, російських людей. І ми ніколи їх не перевиховаємо. І це все розмови, коли хтось каже, що ну, якщо ми переможемо, то в Росії просто вони приникнуть, будуть сидіти там тихенько і мовчати. Але в душі вони будуть все одно хотіти якийсь реванш. Це все одно реваншисти. Тому я просто абсолютно переконаний, що якось світ має придумати якийсь рецепт, який дуже складний рецепт, до речі, дуже складний рецепт. Ну, це не так робиться, тому що я дуже добре пам'ятаю Chicken Kiev Speech пана Буша старшого, і все це я бачив, і візит Горбачова в Київ з Міттераном, тут була зустріч, це все я бачив. І тоді вони дійсно думали про те, що от 15 республік, 15 сестер, а тепер ядерна зброя буде не 5 ядерних держав офіційно, а чи скільки там, Білорусь, Казахстан, Україна, Росія, 4. Значить, буде вже 9.
А тепер у них 90 цих, як це зветься у них, суб'єктів федерації.
Суб'єктів. 80, 85.
Ну, 89, 88. От. То це, як це, і де воно, як це все тримати під контролем? А щоб не тримати під контролем, а щоб повторити історію, як це тоді це називалося, нефть в обмін на продовольствие, Ірак. А тепер має бути поставлена Росія в умови продовольствия в обмін на ядерні ракети. Іншого варіанту я не бачу.